Ольга Володимирівна, вона є тією жінкою, на яку треба рівнятися.
Це відкрита людина, людина, яка завжди прийде на допомогу.
Вона на своєму місці виконує дуже потужну свою роботу.
Ми це робили через те, що розуміли, що треба буде відновлювати житло, і це такі перші кроки, які були зроблені сам з самих перших днів повномасштабного вторгнення. Ну, перші дні, мабуть, як і для мене, як для всієї України, це був абсолютний шок. Дзвінок міського голови про те, що відбувається. Я в цей час уже сиділа з телефоном, читала новини і не могли повірити і збагнути, що взагалі таке можливо. Ми розуміли, що є ем, ризики обстрілів. І от дев'ятнадцятого березня у нас був перший обстріл території, і тому зразу було створено штаб для того, щоб можна було фіксувати наслідки обстрілів. І якраз координація гуманітарного штабу і комісії по фіксації наслідків – це був мій напрямок. Ми виїжджали на обстріли, ми зразу фіксували пошкодження, і завдяки тому ми змогли зібрати базу даних. Ми це робили через те, що розуміли, що людям треба буде допомагати, треба буде відновлювати житло, і це такі перші кроки, які були зроблені сам з самих перших днів повномасштабного вторгнення. Ми йдемо якраз по вулиці, яка у нас надзвичайно постраждала у двадцять другому році. Якраз літо двадцять другого були прямі прильоти ось сюди, там, де ми з вами йдемо, були прямі влучання. І будинки, які ви бачите вокруг себе, це всі будинки, які були повністю потрощені. Фасади будинків було майже зруйновано повністю через те, що були влучання касетних боєприпасів. Так само було вибито вікна.
На Ольгі Володимирівні було дуже багато зациклено гуманітарних напрямків. Вся, вся робота з гуманітарних напрямків максимально йшла через неї. Вона організовувала по і видачу гуманітарної допомоги, і фінансову підтримку наших мешканців, супроводжувала всі ці речі. Над цим проєктом працювала велика кількість людей, але направляла і конструювала всі ці бази. Все йшло через Ольгу Володимирівну. Що стосується по відновленню, так само вона приймала участь по написанню проєктів, по супроводу проєктів, закладів освіти, культури. Тому вона на своєму місці виконує дуже потужну свою роботу.
Люди отримали фінансову підтримку, люди отримали допомогу у вигляді вже відповідних і будівельних матеріалів, ну і, відповідно, саме головне – це є вікна для того, щоб можна було пройти. Ну, мабуть, варто говорити не тільки про відновлення того, що було, а про реконструкцію, по, про розбудову і створення чогось такого нового.
Чого ще не було. Тобто ми повинні використовувати більш енергоефективні рішення, ми повинні робити більш сучасні проекти. І тому, коли вже розроблялася концепція фарбування будинків, були підходи вибрані ті, щоб зробити будинки і енергоефективними, і, відповідно, більш естетичними, більш сучасними. От зараз ми прийдемо в школу, і ви побачите укриття, яке реалізовано програмою «Людина в біді» нашими партнерами, причому такими от беззаперечними партнерами. І вони саме реалізували цей проєкт укриття на базі ліцею. Зараз ми робимо укриття ще у одному дитячому садочку. Там у нас голоси дітей, теж наші партнери, вони працюють. Доброго дня, Віктор Михайлович, доброго дня, Наталя Юрівна.
Добрий день. Добрий.
Так, тут у нас ще проходять ремонтні роботи.
Пишаємось нашими друзями, тому що людина в біді, коли вони заходили сюди і, ну, планували реалізувати проєкт, то навіть все, що тут зроблено, воно зроблено значно більше, ніж те, що було в початковому проєкті.
Ну, інтернет вже працює, вже під час тривоги ми спускалися разом з дітьми, з представниками фонду, випробували на всі сто відсотків, тому дітям було комфортно, безпечно і вони мали змогу продовжити свої активності вже тут в укритті.
Для того, що якщо вдруг погано себе почуває дитина, є ліжка для перебування. Дуже гарно зроблені якраз туалетні кімнати для дітей. Все повністю готове сьогодні. Це кабінет медичної сестри, як обов'язкова умова роботи укриття в закладах освіти. Тут також є все необхідне, і якщо є потреба, то медсестра може надавати допомогу первинну невідкладну дітям, які знаходяться в укритті, і дітям, і дорослим.
Так, першу допомогу.
Десь ми розраховували на сто п'ятдесят-двісті дітей, але ми розуміємо, що якщо проводити освітній процес повноцінний, да, так, по, по локаціям, то, мабуть, треба, ну, менше буде наповненість, але у разі потреби для тимчасового перебування тут все придатне. За сприяння Міжнародного Червоного Хреста було реалізований проєкт, де в усіх закладах освіти були встановлені ось такі очисні станції, для того, щоб вода і в фонтанчику, і та вода, яка буде використовуватись в подальшому для приготування їжі в їдальні, вона була абсолютно чиста, відповідала усім сучасним вимогам.
Співпраця з фондами триває. Ольга Володимирівна як секретар постійно е, залучає різні організації, які хоча б да, в умовах даної безпекової ситуації можуть е, проводити якісь активності з дітьми. Ці організації приїжджають, е, залучаються і все ж таки проводять активності з дітьми, щоб дітям хоча б трошки було легше і щоб вони могли розвантажитися соціально, ну, тобто хоч трошки їх емоційний стан покращити.
Щойно прибула до нас дві оці модульні котельні, які будуть встановлені для, саме для цього закладу, для Зеленодольського ліцею. Це твердопаливні котельні, які будуть працювати на опалення конкретного одного закладу освіти. Ми вдячні Міжнародній організації міграції, ми вдячні військовій адміністрації обласній за сприяння в реалізації даного проєкту. І тому ось такі три модульні великі установки будуть встановлені в закладах, комунальних закладах нашого міста. Центр активності громадян теж можемо показати, ми круто зробили його зараз. Тобто це для того, щоб люди могли отримувати всі послуги, які їм потрібні, і цифрова освіта перш за все. Це була наша мрія, яку ми планували здійснити ще до війни. Уже була повністю домовленість з ЄГАПом, що від нас буде приміщення, ми шукаємо приміщення, а робимо ремонт, а наповнення це буде ЄГАП. Господиня цього центру <laughs> Руслана, яка у нас, да, є таким рушієм усіх процесів, що відбуваються тут, яка комунікує, яка модерує роботу закладу.
Центр активності – це просто інший такий маленький світ, де можна забути про все і трошечки хоч просто відволіктися від війни.
І, відповідно, знову ремонт був зроблений нашими силами, силами міської ради, а усе наповнення, все, що ви тут бачите, це те, що дали нам наші партнери, наші друзі, програма «Добре» і «Хмарочос». І, відповідно, тут теж дуже живе приміщення. Якщо ми прийдемо сюди ввечері, тут завжди буде молодь. Це якраз от до питання про молодь. Да? Молодь буде там цікава, і там вона буде залишатися, де у неї буде можливість саморозвитку, де у неї буде можливість спілкування, де в неї буде можливість цікаво і змістовно провести свій час. І тому молодіжна рада в нас дієва, молодіжна рада активна, вони є нашими партнерами і водночас вони є нашими, я би сказала так, навіть політичними діячами. Зараз побачите ще одну волейбольну площадку, стрітбольну площадку, яку ми теж відкрили прямо зараз, вже під час війни, бо стрітбол – це знову захоплення дітей, і єдиний майданчик, от він стоїть прямо зараз перед нами, це кольце, яке стояло, і воно стоїть прямо на проїжджій частині. І тому безпека дітей була така доволі сумнівна, і тому було прийнято рішення побудувати нову стрітбольну площадку там, де безпечні умови. Ми дуже хотіли, щоб молодь отримала на пляжній зоні ще одну активність. І цією активністю є стрітбольний майданчик. Якщо прийдемо в вечірній час, то ми побачимо тут дуже багато молоді, яка займається баскетболом, яка грає в стрітбол.
шосте червня двадцять третього року стало для нас ще однією величезною трагедією, ще одним викликом. Я не знаю, яким треба бути, щоб зробити такий екологічний, соціальний, гуманітарний злочин, підірвати дамбу Каховської ГЕС. Сьогодні ми бачимо, що рівень води в водосховищі значно спадає. Єдине джерело води сьогодні для споживання жителями міста. Тобто ми беремо воду з водосховища, далі вона проходить водопідготовку і подається централізовано нашим людям. Тому кожного разу, приходячи сюди, з болем дивимося на рівень води, на те, що він зменшується, і розуміємо, що проблема водопостачання і водозабезпечення – це один із тих викликів, який сьогодні стоїть перед нами, перед місцевою владою. Взагалі це питання обласного рівня, це питання державного рівня. Ну, ми маємо зробити все можливе і неможливе, щоб наші люди були з водою. Одним із напрямків моєї особистої діяльності, діяльності команди міського голови, це є робота по пошуку міжнародних партнерів і пошуку міжнародних майданчиків для проголошення наших проблем, які у нас сьогодні є. Працюємо дуже плідно і з Францією, з французьким містом Со, який потенційно є нашим побратимом. Працюємо з Бенгсфорсом, це місто у Швеції. Дуже багато міжнародних заходів, міжнародних конференцій. Вони були і в Брюсселі, вони були і зараз от в Берліні, буквально щойно я повернулася. Це якраз ті майданчики, на яких ми говоримо про нашу країну. Ми змогли вибороти право і честь представляти нашу громаду серед п'ятнадцяти відібраних громад.
Ми сьогодні всі разом об'єднані однією метою – спланувати відновлення України, як залучити інвестиції задля відновлення, як провести якісне відновлення. І більше того, мабуть, не відновлення, а розбудову нашої держави для того, щоб ми стали кращими і більш привабливими для європейської спільноти.
У своєму фінальному слові при закритті конференції Олаф Шольц сказав дуже важливу тезу. Він сказав, що в Україні є те, чого нема в Росії. Україна має дружбу. Україна має дружбу з усіма європейськими партнерами, з усіма європейськими країнами. Великі сподівання від пошуку інвесторів, які могли би бути залучені до вирішення нашої проблеми. Ми розуміємо, що будуть обмеження в подачі світла, що буде дуже багато викликів і дуже буде багато проблем. Але ми говоримо про нашу територію. І особливості нашої території якраз спонукають нас на всіх майданчиках говорити про нас, залучати донорів, залучати партнерів і шукати шляхи виходу із складних ситуацій, в яких ми опинилися.